Привіт, я Валентин Яроменко, і сьогодні я буду розповідати про продажі. І у нас сьогодні буде перша лекція, яка буде орієнтована саме більше на стратегію продажів, при тому не в класичному її напрямку, а в певному доповненні, яке я хотів би сьогодні дати. І мені здається, це могло б доповнення бути цікаве саме з такої практичної точки зору, тому що саме це ми зараз використовуємо. Використовуємо ми це в компанії White Sales, в якій є CEO, і я про це зараз коротко розкажу. Тут у мене є дві компанії. Одна з них – це, як я вже сказав, компанія White Sales. Ми консалтингова компанія з управління продажів і працюємо з 2009 року. Пережили вже всі кризи, які були, і продовжуємо працювати під час війни як в Україні, так і за кордоном. І щодо закордону, у нас є друга компанія, яка називається Big Sister AI. І ця компанія створена в Сполучених Штатах Америки, і ми намагаємося запустити цей технологічний стартап для управління продажами за рахунок певної автоматизації і в недалекому майбутньому вже з повноцінним штучним інтелектом. Така у нас задача. Тому про продажі ми можемо говорити з позиції селза з вами сьогодні. Я буду розповідати це саме з позиції того, як продавати, як керувати продажами і як, знову ж таки, це все можна автоматизувати. Постараюсь це все подати максимально коротко. Тема у нас сьогодні перша – це стратегія. І в стратегії ми відразу пройдемо перші кроки про те, що кому як продавати. І я буду тут ділитись конкретними рішеннями, з яких, напевно, ми можемо почати. Блекліст – це список того, що, мені здається, ідеологічно потрібно в компанії створити або мати з минулого, або створити це просто зараз. Тут я ділюсь з блеклістом, який використовуємо ми. Це є причиною, чому ми називаємось White Sales, тому що ми з продажів забрали все те, що дратує продавця або дратує клієнта. Чому це важливо? Тому що якщо у вас в процесі продажу відсутні моменти, які можуть дратувати клієнтів, то це дозволить краще, легше, більш оперативно продавати. З іншого боку, якщо у вас класні продажі, в яких відсутні речі, які дратують продавців, ви зараз можете утримати класних селзів, утримати таку собі тікучку, як ми це називаємо, і фактично отримувати кращих селзів з ринку, тому що у вас більш екологічно краща система. Ми внесли в свій список такі речі, як відкати, які ми не використовуємо і вважаємо, що це та річ, яку краще якомога швидше, напевно, уникнути. Ми зі свого боку не те, що не використовуємо, ми хейтимо холодні дзвінки, і я, напевно, один з, напевно, таких найактивніших хейтерів в Україні холодних дзвінків. Спам, жорсткі переговори в тому ключі, коли вони подаються, що будь-якою ціною потрібно досягти успіху. Безумовні знижки, тобто знижки, які даються просто так, тому що клієнт попросив, і ми якби закладаємо перед переговорами вищу ціну для того, щоб можна було зробити цю знижку просто так. А провокація заперечень, коли ми спеціально пітчимо нашого клієнта, провокуємо його і отримуємо ці заперечення. Тому що, знову ж таки, я буду далі там говорити про те, що заперечення викликається тільки селзом, і можна вести перемовини таким чином, щоб клієнт не заперечив. І неправда, тобто фактично говорити правду, це, мені здається, дуже важливо, особливо зараз, але це той маркер, який круто мати і в команді, і в комунікації з клієнтами. І відразу пройдемось по певним прикладам, які ми беремо, знову ж таки, з практики, певні скріни навіть будуть з логотипами підписаними. Як розуміти, що нам змінювати і куди нам іти? І я почну просто з BI, з певних звітів, які ми використовуємо в продажах, тому що саме дані дозволяють приймати хоча б наскількись об'єктивні рішення щодо продажу і змін цих продажу в майбутньому. Не я, директор з продажу, гуру, знаю, що мені робити. Не наш власник, який сказав, що мені здається, треба робити А, і йти до Б і казати це. Не якісь інсайти, а класно, коли це підкріплено цифрами. І першим звітом, який ми рекомендуємо підкріплювати це є наскрізна аналітика, те, про що багато хто говорить на конференціях, і, напевно, той звіт, який я рекомендував би робити будь-якій компанії, яка витрачає хоч кількість грошей або на створення контенту, або на рекламу. І цей звіт дозволяє нам в режимі реального часу, практично в режимі реального часу, аналізувати показники по кожному каналу реклами, який ми використовуємо, або по кожному каналу отримання лідів, які у нас компанія є. Тобто, якщо дивитися на цей приклад, то з лівої сторони ми бачимо системно згруповані канали реклами.
І з правої сторони ми можемо аналізувати вже по ним в порівнянні, знову ж таки, між ними, які плануються бюджети по кожному з них, які по факту ми бюджети отримаємо, скільки всього зайшло лідів. Ліди, які приходять в компанію, мають бути автоматично зафіксовані завдяки там CRM і трекінгу телефонії будь-якого каналу. Тобто, якщо до вас в компанію можна звернутися по будь-якому з каналів, цей канал має бути інтегрований в CRM і трекатись автоматично. І цей звіт має цінність тільки, якщо він формується автоматично. Тому ми фіксуємо всі ліди, ми повинні фіксувати цільові ліди, тобто ті ліди, які дзвонили дійсно купити, а не просто хотіли нам щось продати в ці буремні часи. Консультація – це кількість зустрічей, які ми проводимо, кількість заброньованих продуктів, які ми хотіли купити чи продати, взагалі кількість продажів, яка відбулася за цей період з тих лідів, які були створені, і сума, яка була, знову ж таки, отримана з лідів за період, який ми з вами аналізуємо. Тобто, якщо там місяць, то всі ліди, які в цьому місяці зайшли, ми дивимося, скільки з них завершилось. Але в даному випадку ще цікаво аналізувати без прив'язки, коли був створений лід, а просто з прив'язкою до того, що з цього каналу в цьому періоді ці ліди закрились. І тому ми аналізуємо ще, скільки було продано всього угод і скільки, на яку суму взагалі в цьому місяці. І це дає змогу нам вже на цьому етапі проаналізувати, який з каналів не просто дав нам більше лідів, не просто дав нам найдешевші ліди, а дав нам продажі. Тобто, який канал продає. І класно аналізувати, коли ми можемо взяти 2, 3, 4 місяці і подивитися в результаті, який з каналів дає нам найбільше саме продажів. І наступні показники, вони тут можуть бути індивідуальні, але ми рекомендуємо також рахувати потім саме ціну кожного ліда, який до нас приходить саме з позиції вже отриманих коштів по ним, ціну угоди, подивитися відсоток цих продажів до цільових угод і так далі. І таким чином можемо аналізувати і розуміти, що, наприклад, є канал А, і він нам дає найбільше лідів, є канал Б, він нам дає найдешевші ліди, але є канал С, в якому найдорожчі ліди, їх найменше, але в сумі вони дають нам більше всього продажів. І тому, напевно, по ньому треба намагатися далі покращувати цю статистику і точно продовжувати платити такі бюджети. Це якщо ми говоримо про перший звіт наскрізної аналітики, який дозволяє нам розуміти, що замовляти в маркетингу і яку рекламу продовжувати робити навіть зараз, під час війни, які канали зараз працюють, і це робити, можливо, навіть не по місяцям, а в певний момент навіть тижнями, днями, і аналізувати, що просто зараз відбувається. Цей звіт можна робити і на дні. Ми це, знову ж таки, періодично аналізуємо по дням. Далі, динаміка продажу. Це дозволяє нам зрозуміти взагалі, де ми сьогодні втрачаємо продажі в існуючій кількості клієнтів, які до нас приходять. Тобто, якщо до нас раніше приходило 200 лідів, а зараз заходить 100, і ми продаємо менше, то втрата і помилка в роботі з кожним з цих лідів стає дорожча. І я хочу розуміти, де ми все ж зробили помилку в комунікації з клієнтом і втратили його, хто це зробив і коли це зробив. І таким чином ми повинні аналізувати це вже по працівникам, по селзам. По селзам ми виписуємо, знову ж таки, в першому стовпчику всю команду і аналізуємо три блоки метрик. Перший з них – це активність як така, коли ми аналізуємо, при тому активність унікальних цільових показників. Тобто ми рахуємо за цей період, скільки було зроблено конкретних таких дій. Тобто, якщо, наприклад, беремо вхідні дзвінки, і ми отримали 1000 вхідних дзвінків, але 200 з цих вхідних дзвінків були нецільові, нам просто дзвонили, хотіли продати цеглу або нам хотіли продати рекламу, ми їх не враховуємо, і ми враховуємо тільки цільові. А унікальні, тобто якщо цих 800 людей на 800 дзвінків, це 500 людей, тобто хтось дзвонив по декілька разів, ми рахуємо це як 500 вхідних дзвінків. І таким чином ми рахуємо кількість унікальних цільових контактів або дій. Тому ми рахуємо вхідні дзвінки, унікальні цільові, вихідні дзвінки, тобто скільки ми дзвонили комусь, призначені зустрічі, реалізовані зустрічі, які ми проводили, при тому це можуть бути просто перемовини онлайн, в телефоні, в месенджерах і так далі. І скільки було програно лідів за цей період. Ця аналітика дає змогу нам відразу розуміти, хто наскільки, як загружений в роботі, і хто робить набагато більше, хто набагато менше, і розуміти, як нам діяти саме з точки зору загрузки певної групи продавців. Другий показник уже нам показує певну якість. Тобто, якщо взяти, знову ж таки, продажі, їх можна виділити поділити на дві частини. Тобто перша частина – це зацікавити взагалі собою, щоб поговорити про нас, і друга – на цій розмові продати сам продукт. І от продаж зацікавленості нас, продаж перемовин, продаж консультації – це перший показник, і ми по ньому теж можемо подивитись, скільки я отримав лідів і скільки з цих лідів перейшло на етап зустрічі. І навпаки, тобто скільки я отримав лідів на роботу з ними, і скільки з них завершилось успішно, і скільки з них було програно. І тому другий показник, він трішки важчий. Перший зрозуміло, тобто якщо ми, наприклад, отримали 100 лідів і 10 із них, і 50, наприклад, із них перейшли на консультацію, перейшли на зустріч, значить у нас конверсія 50%. Тут все просто, 50 ділимо на 100. Але якщо, наприклад, нам потрібно порахувати, наскільки якісно я закриваю ліди, то ми пропонуємо виграні угоди. Наприклад, я продав 20, зробив 20 угод за місяць. Ми дивимося, скільки я закрив, тобто програв цільових угод в цьому місяці, і 20, тобто виграні угоди, ми ділимо на виграні плюс програні. І таким чином ми бачимо якість мене як селза. Це за умови, що я працюю в системі, працюю по правилам і працюю, знову ж таки, в рамках CRM в режимі реального часу, тобто не раз в тиждень вношу якісь дані. Так, і наступний, останній такий показник і основний звіт, третій, який би я рекомендував би зараз відслідковувати в режимі реального часу, це карта навичок. Ми трекаємо те, як продавець спілкується з клієнтом і наскільки він чітко виконує ті стандарти, які ми прописуємо, і це дозволяє нам фактично аналізувати конкретні помилки конкретних селзів. Тобто не раз в півроку проводити навчання по продажам і вчити всіх всьому без розуміння того, у кого яка проблема. Тим більше, що я як продавець буду хейтити це навчання, я буду його саботувати, я буду сидіти за обличчям, що я круто продаю і мені не треба це все зараз розповідати. Якщо мені покажуть, що як на показнику зліва на цьому слайді, де у менеджера номер 2 наступна дія 33%. І я можу зайти і подивитися, що ага, у мене, значить, із там 10 перевірених угод, кожна третя з них не мала домовленості наступної дії. Тобто ми не домовлялися з клієнтом, коли ми наступного разу з ним спілкуємось. І це факт, який я повинен прийняти, і компанія мене не звинувачує, що я просто погано продаю, не звинувачує мене в тому, що в мене низька статистика тут і низька конверсія, тому що я поганий. А мені каже причину чому і показує це на факті. І я можу прослухати свій дзвінок, можу продивитися свій CRM і зрозуміти, що так, таки, напевно, я сам винен і це моя помилка.
На основі цих звітів ми повинні далі розуміти, як ми можемо підкрутити всю нашу систему продажу. Система продажу з позиції софту виглядає приблизно ось так. Це там наша стандартна якась схема, при тому там, де Big Sister AI, може нічого не бути, але суть в тому, що всі канали: сайт, телефон, месенджер, пошта, ваші якісь апки мають бути інтегровані з CRM-системою, автоматично закидувати всі ліди в неї. І вже ті ліди, які потрапляють в CRM, далі опрацьовуються по певним стандартам. Я зараз покажу ці приклади, і ці певні стандарти дають змогу нам в режимі реального часу бачити це все на дашборді в BI, дають змогу нам передавати якісь задачі, які виникають в процесі, іншим підрозділам, які повинні нам допомагати, тому що в продажах залучена вся компанія, і тому юристів треба долучити чітко в цей процес, бо відповідь юриста, він відповість за годину чи за 3 дні, впливає на те, чи ми продамо, чи не продамо. І тому ми підключаємо Task Manager, всі оплати, рахунки, контракти можна інтегрувати з фінансовою системою і таким чином, знову ж таки, трекати цю інформацію додатково там і розуміти, як заходять оплати, чи є дебіторська заборгованість. І крім того, ми рекомендуємо додавати в цю всю систему хмарний якийсь офіс, тобто це чи Microsoft 365, чи Google Workspace, які дозволять працювати в єдиній екосистемі, коли у вас немає такого, що хтось створює документи в особистому Gmail, в Google Drive, хтось робить це, скидує щось в Viber, хтось ділиться цим в одній Telegram-групі, в другій, третій. Ви створюєте єдине робочий такий простір, і в ньому відбувається вся ця комунікація, яка дозволяє зберігати і дії, забезпечувати і швидкість, і якість роботи взагалі. Тому оце все те, як ми бачимо, напевно, базову якусь, не, базовий рівень, напевно, володіння в компанії саме системи продажу з технічної сторони. Тепер поговоримо про такий важливий момент, як навички, тому що часто в продажах все зводиться до того, що саботується він командою з позиції, ну, продажі – це творча штука, як можна оті всі показники робити, це ж супер задротно, системно, а продавцями народжуються, продавці відчувають, як їм краще це робити, продавців не можна заганяти певні стандарти. І ось тут я хотів поділитися певним прикладом в тому, як це робиться в футболі, тому що в футболі і в іграх, тут приклад FIFA, і взагалі в реальному житті, і це в першу чергу в англійській прем'єр-лізі, Ці показники навичок футболістів оцифровуються в режимі реального часу. Тобто футболіст, коли грає, фіксуються всі його промахи, фіксуються всі його там швидкості, кількість метрів, серцебиття, прискорення і так далі, для того, щоб розуміти, які в нього показники потребують допрацювання, і тренери далі з цим працюють. І на основі його показників він отримує місце на полі і фактично програмується і ставляться люди на ті позиції, на яких вони показують кращі результати. Тобто це вже давно пройшло з режиму мені, як тренеру, здається, що треба, щоб гралося так. Це все оцифровано в футболі. І коли я дивився на ці речі в футболі, я подумав, чому ми цього не робимо в продажах? Чому продавця важче оцифрувати, ніж футболіста? І ми почали оцифровувати і робимо це вже, напевно, останніх років 7 селезів постійно. Тобто це постійна опція. Не можна ніколи вимикати цей формат. Ми постійно повинні трекати, що робить кожен з продавців. Ми постійно повинні давати йому зворотній зв'язок, ми повинні допомагати йому в форматі певного коучингу це розвивати. І чому, знову ж таки, це так? Тому що тут я зараз відразу прокоментую задачку і наступним слайдом це покажу. Мозок у нас може працювати тільки в двох режимах, тобто це або свідомість, або підсвідомість. Якщо ми отримуємо певний зовнішній якийсь подразник, то мозок спочатку шукає автоматичну відповідь в підсвідомості. Підсвідомість – це або рефлекси, або навички. Тобто або те, що ми народилися, те, що в нас вже було закладено, або те, що ми там протягом життя з вами отримали. І оці речі, які коли потрапляють в голову, воно знаходить готовий нейронний зв'язок, ми автоматично реагуємо. Якщо не знаходить, то тоді воно потрапляє в свідомість і вже починають формуватися нові. Так от, статистика, яку, напевно, ще років 70 назад уже прорахували і 200 мільйонів разів, напевно, підтвердили, ми не можемо знаходитись, тобто будь-яка людина не може знаходитись в свідомості більше 10% взагалі. Тобто найкраще ваш робочий день і робочий день вашої команди, коли вам здавалося, що ви просто весь день були в суперзапарі і дуже багато всього зробили, ви максимально 90, ну, скажімо так, максимально 10% були в свідомості, 90% ви приймали рішення підсвідомо, тобто на автоматі, тобто так, як звикли. А в продажах це все про звички. І тому, якщо ми говоримо зараз про оцей слайд, Якщо продавця не оцифрувати, ви не будете бачити, що він робить не так, а якщо ви не бачите, що він робить не так, то він ці помилки робить завжди. Не може продавець в процесі роботи аналізувати, як кожен раз йому правильно відповісти. Це повинно бути закладено. Тобто скрипти з точки зору алгоритму створюють цю основу. І я тут просто приведу ще додатковий приклад про те, що при пошуку клієнтів, для того, щоб замінити клієнтів, ми рекомендуємо там певний алгоритм, я його тут дуже коротко поясню. Це певний повинен, знову ж таки, бути скрипт дії. Ми починаємо з певного аудиту клієнтів, з якими ми вже працювали. Ми виписуємо ці компанії в перший стовпчик, ми вказуємо певний портрет цього клієнта в другому стовпчику, ми вказуємо, що вони купували, і ми вказуємо, чому вони купували. Де дізнатися, чому вони купували, я розкажу трохи далі, але це дуже важливо. І коли ми описуємо всіх клієнтів, з ким ми працювали, і кого б ми б хотіли б клонувати далі, бо коли нам здається, що зараз війна, і у всіх не вистачає грошей, і точно все купується, але не те, що у нас є, наш, не знаю, продукт не є продуктом першої необхідності, треба розуміти, що прямо зараз хтось все рівно це купує навіть у нас. І треба зрозуміти, чому він це робить, хто це взагалі такий, і яка в нього, знову ж таки, задача, що він вирішує. Виписавши таких клієнтів, ми можемо сформувати для себе розуміння, як нам адаптувати продукт для таких, як цей клієнт, ще більше. Тобто, якщо ми продавали, там, наприклад, CRM, і цю CRM-систему зараз купило якесь виробництво, то нам потрібно зробити CRM для виробництв і деталізувати цей продукт, доповнити його унікальними болями, про які нам розповіли саме оці наші поточні клієнти. Зустрічаючись з ними, доповнювати цей продукт. І не продавати CRM, а продавати CRM для виробництв, підкріплюючи це тими озвученими, знову ж таки, побажаннями актуальних існуючих клієнтів, логотипами цих компаній, відгуками цих компаній, і створювати більш вузький продукт, але продукт, в якому у вас буде вже більша експертиза, більше розуміння, навіщо це комусь потрібно. І коли у вас є вже список того, які продукти кому ви хочете продавати, ви можете виписати як компанії портрети цих клієнтів, так і тих, хто може їх рекомендувати, тобто з ким вони працюють, тобто ті, хто або купує, або продає їм. І в себе пошукати в LinkedIn, в Фейсбуці, в телефонній книзі всіх, кого ви з цих сфер знаєте. І я вас запевняю, що якщо ви, наприклад, для себе вибрали, що ви хочете продавати, що у вас купило одне виробництво CRM, то ви зможете виписати додатково ще рекомендаторами, там, наприклад, логістичні компанії, постачальники обладнання, і виробництв логістики, постачальники обладнання у вас в телефонній книзі буде не один, ви знайдете більше, і ви зможете з ними зустрічатись, питати, як вони працюють, і вони будуть далі вас рекомендувати. Тобто навіть чаювання з вашими знайомими і розуміння, кого ви можете попросити у них далі, дасть змогу працювати в тепло по рекомендації в активному ключі. І те, що я обіцяв, як дізнатися, чому у вас зараз хтось купує, це просто питати у цих клієнтів, чому вони вас купують. Бо запевняю вас, що коли ви це не робите, ви не знаєте, чому клієнт купив, і більш того, клієнт не знає, чому він це зробив теж. Тому що виходить така ситуація, що він виправдовує собі досить просто цю дію, і ви собі, скоріш за все, теж придумаєте причину, що, напевно, то я йому знижку зробив, тому він на це пішов. І тому задавайте клієнтам якомога більш провокативніше питання, чому ви все-таки купили у нас, а не у тих, у кого ви казали трохи дешевше. І докопайтеся до суті, заставте клієнта при вас назвати ті аргументи, в які він сам повірить, тому що такі клієнти і тільки такі клієнти рекомендують далі. Клієнти, які не мають чітких аргументів в голові, чому вони це купили, вони не розповідають про свій продаж і не рекомендують вас далі. А ми любимо з вами, коли нас знову ж таки рекомендують. На цьому наша з вами перша лекція про стратегію продажу, наскільки це знову ж таки можна було втиснути в цей час, завершилась. І до зустрічі в наступній.